Всім доброго дня! Сьогодні вам розкажу, як виставити оприскувача. Дивіться, берете відро, там байдуже, якусь посудину, щоб вона у вас трималась. Ну, у нас оприскувач мокрий, ми тільки зараз відкропилися по пшеничці. Я його помив і вже будемо вставати. І вирішив вам розказати, як все-таки виставити оприскувач. Чіпляєте на одну із форсунок відро. Отут є табличку, я таку зробив. Ось. Це метри, це гектар, це соти, це літри, скільки вам. От, ну це 200 літрів, це на 200 літрів, щоб він вилив. І от літри, скільки вам має вибризкати одна форсунка. Дивіться, мені треба було на гектар виставити 200 літрів. Я оце все просто брав, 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 ділив, скажімо так. Я виставляв отут 62 метри, в мене от 6,25, 12 літрів з половиною на весь оприскувач. У мене одна форсунка виливала пів літри. Дивіться, берете, чіпляєте відро, ну там виставляєте на приборі бари, виставляєте, чіпляєте відро, проїхали 62 метри, стали, взяли, зіляли в мірочний стакан воду. Ага, у вас більше газ у вас має бути на одному рівні, ні більше, ні менше, коли ви маєте оприскувати. Бо коли ви дасте більше газів, ну більше газу дасте, вал відбору потужності почне швидше крутитися, більший тиск і більший вилив ви так ніколи не виставите. На одному газу. Берете, зливаєте відро, до прикладу, ось так, хай буде. Отут чіплене у нас відро, ми сняли, вилили в мірочний стакан, ага, у нас 600 грам. Значить, ми або даємо менше газу, або ось тут, ну, там є крутілочка, клапан, кранік. Ось покажи. От він. Ми його закручуємо. Закручуємо, закручуємо, закручуємо. І приблизно і знову включаємо другу передачу. Я ходив на другій передачі, щоб не товкти трактор. Ну, ви можете включати третю, якщо за бажанням. Ну, я ходив по другій. Я виставляв тиск, все виставив, все хорошо. Проїхався, став, забрав відро, зіляв у мірочний стакан. Ага, в мене вийшло 400 грам. Треба відпустити. Я знову проїхався, щоб обороти були, скажімо так, трактора, щоб він на орбіту не взлітав той мотор. І щоб, скажімо так, комфортні для нього умови. Взяли, зіляли, ага, мало. Відпустили того трохи кранік, знову проїхалися, ага, хорошо. І запомнили, які обороти, який у вас тиск, і все хорошо, далі ви можете працювати. Ну, зараз ще раз поясню, може комусь пригодиться. Тут Це на 12 метрів. От 800 метрів вперед, це у нас виходить 1 гектар. У нас захват 12 метрів шириною. І от у нас на 1 гектар має вилитися 200 літрів води. На 1 гектар у нас має одна форсунка вилити 8,3, 8 літрів і 300 грам води. Ну і ви це все менше, менше, менше. І починаєте вищитувати. Якщо вам потрібно 250 літрів води, ви цих дві строки залишаєте, якщо у вас 12-метровий оприскувач. І тут пишете 250, і тут вже починаєте вищитувати, скільки у вас одна форсунка. Ну, бажано 62 метри, бо на 31 метрі ви нічого, скажімо так, не узнаєте. Чим більшу відстань ви проїдете, чим більшу відстань ви проїжджаєте, тим у вас точніші, скажімо так, результати. Більше, краще вимірюєте. Просто тут міняєте літраж, який вам потрібно, і отут починаєте ділити на форсунки. 200 літрів, тобто, в мене 24 форсунки, я ділю на 24 форсунки, і я бачу, скільки в мене має всього получитися. Ну, таке відео виходить, як виставити оприскувач. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!